Прохання, прохання, щоб медики підходили до Жовтневого палацу і на вулицю Інститутську. На вулицю Грушевського потрібно каміння. На палети грузимо каміння і несемо не порожню палету, хлопчину несемо, а з камінням на Грушевського, бо зовсім там каміння немає. по чотири чоловіки беремо палету. Грузимо каміннями, несемо до Грушевського. Закріплюємо оборону, закріплюємо барикади. Тут перед сіною барикадою переносимо на інститутську міц... зміцнюємо барикаду. Зробіть прохід для постраждалих, для ранених. З ношами там люди несуть. Питову воду, воду на Грушевського. Хлопці, хто має воду, просять просто води, підтєвої води на Грушевського. Хто в складах зараз є, там є, вода. Несіть на Грушевського. Медик терміново до сцени. Медик терміново до сцени. Медик терміново до сцени. Прямо до сцени перед сценою принесли чоловіка. Зі щитами до жодневого палацу просять. Зі